Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії STAFOR, секатор під номером 912. Цей секатор постачається в такому блістері. Всередині блістері є картонка, на якій вказано перелік змінних деталей до цього секатора. Також знаходиться сам секатор. Цей секатор належить до професійних секаторів від компанії STAFOR. І характерною рисою цього секатора є те, що це секатор є з ковадилцем. Він має верхнє пряме лезо з двох сторін заточене і нижнє ковадилце, до якого це лезо власне притискається під час обрізки. Сам секатор є з вигляду відносно досить простий, ніби здається нічого особливого, звичайне пластикове руків'я, якесь металеве лезо, але насправді він досить добре продуманий і досить функціонально зроблений. При тому всьому, що лезо цього секатора виконане з високовуглецевої сталі, яке дуже добре загартоване, тобто компанія STAFOR повністю всі елементи секатора виготовляє сама, і загартовку леза проходить досить якісне. Також цікавим є в цьому секаторі механізм регулювання положення нахилу леза відносно контрлеза. Це ми детально показуємо в ролику, де розбираємо цей секатор, а тут я просто розкажу про нього в загальному. Як я вже зазначив, лезо виконане з високовуглецевої сталі. Контрлезо – це є алюмінієвий сплав, і це є частина є замінна по суті. Тобто з часом контрлезо під час обрізки розбивається, в ньому вибивається пазік, і лезо починає нормально не дорізати. За рахунок того, що в цього секатора є механізм регулювання нахилу контрлеза, можна частково контрлезо сточити, вирівняти цей паз, і цей секатор буде далі працювати. Все одно з часом це контрлезо буде необхідно замінити. Воно елементарно викручується, один гвинт викручується, воно міняється. Також, як і в усіх професійних секаторів, є лезо так само є змінне. Тобто секатор можна елементарно просто розібрати і замінити тільки саме лезо. Ручки секатора виконані в такому досить простому вигляді, тобто це є пластик, але насправді всередині руків'я має металеву основу, яка є облита оцим пластиком. Пластик є цупкий на дотик, він є теплий, комфортний. За тою самою схемою абсолютно виготовляє свої секатори Льове, наприклад, але в даному випадку цей секатор є суттєво дешевшим від аналогів від того самого Льове. Відповідно, За рахунок певних спрощень у виконанні, спрощень у виготовленні, цей секатор є відносно дешевим. Ось, але тим не менше він зберігає ті свої характеристики професійного різу, професійної роботи, як і інші професійні секатори від Стафора або від інших виробників. Діаметр обрізки цього секатора до 25 мм. Здавалось би, він є невеликим, але розкриття, як бачимо, досить велике. При цьому всьому, що в мене є невелика рука, я можу спокійно захопити пальцями руків'я секатора, відповідно здійснити обрізку. А розкриття при цьому є більше, ніж 25 мм. Тобто і діаметр обрізки в дійсності це 25 мм, типових 25 мм, які необхідно обрізати там в промисловому саду. Довжина секатора 20,5 см, тобто він є відносно невеликим, а вага 216 грам. Він є так само досить легенький. Оскільки цей секатор всередині в секаторі стоїть така пластинчаста пружинка, вона не ржавіє, при потребі її можна без проблем замінити. Замок секатора організований ось наступним чином, тобто є простий такий пластиковий рычажок, який знаходиться на своєму осьовому гвинті, і є підстроєчний гвинт, який дозволяє підлаштувати закриття секатора, тобто правильно підлаштувати так, щоб секатор закривався, ось, і не було великої щілини між лезом і контрлезом. Металеві елементи секатора є покриті спеціальним покриттям, тобто воронінням таким, яке захищає ці елементи від корозії. То осьовий гвинт є досить складно організований. З одного боку є гайка, яка забезпечує просто збирання секатора на осьовому вузлі, а з цього боку є ще одна гайка і підстроєчний гвинт, який дозволяє змінити положення леза відносно руків'я. Відповідно, відрегулювати оцей кут закриття леза до контрлеза. Цей осьовий гвинт, він є всередині асиметричний. На ролику з розборкою-розборкою це добре видно і видно, яким чином це все працює всередині. Також є ще один гвинт. З цього боку відбувається це регулювання, і ми бачимо з протилежного боку руків'я хвостик цього гвинта. Гвинт, який є обмежувачем закриття секатора. Щоб секатор не розбивав більше, ніж потрібно, контрлезо, цей гвинт є, по суті, опором закриття секатора. Здавалось би, простий секатор, нічого особливого, але в ньому всередині є досить багато важливих, серйозних і досить складних конструктивних елементів, які дозволяють цьому секатору довго і надійно працювати. Придбати секатор Stafor 912, а також усі необхідні змінні деталі на нього, там, лезо, контрлезо, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним представником Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!